Центр підготовки населення до нацспротиву набрав чергову групу курсантів. Пройти двохмісячне навчання виявили бажання студенти Олександрійського фахового педагогічного коледжу.
На жаль, ми маємо факт продовження війни, яка поширена на території нашої держави, і, на жаль, вона не угасає. Саме тому є надзвичайно велика доцільність впроваджувати ті напрямки предметів, які дають можливість патріотичного виховання нашої молоді. Ну і зрозуміло, що дають певні ази якоїсь військової підготовки нашої молоді з метою поглиблення знань. Ми маємо величезну надію про те, що дані знання не будуть потрібними нашим студентам на полі бою, але поряд з тим вони повинні це знати і вміти, бо це вимагає сьогоднішній час.
Мотивація у кожного студента різна. Більшість вирішила освоїти ази нацспротиву задля особистої безпеки. Проте є й ті, хто пов'язує своє майбутнє з військовою справою.
Чому я вирішив стати на захист нашої України, пройти військові курси, тактично-військові курси? Тому що зараз мій батько знаходиться на навчанні в місті Житомир. Надалі він буде воювати в десантно-штурмовій бригаді. Я хочу стати на шлях свого батька і захищати нашу країну.
22 листопада студентів урочисто посвятили в курсанти. Захід пройшов за участі голови районної військової адміністрації Ольги Коріненко, діючих військових, ветеранів. Познайомили молодь із їх безпосередніми інструкторами. Один із них – Олександр Єлісєєв. Він розповів про особливості і переваги навчання.
Вікова група – це група людей, які в майбутньому можуть стати призовниками. Це полегшує їм майбутню долю для вступів у якісь виші, по закінченню там військових кафедр, тобто обізнаність людей навіть в цивільному житті для того, щоб вони могли забезпечити збереження свого життя, свого здоров'я під час обстрілів, під час різноманітних ДТП. Акцентовані більш за все на тактичну медицину. Потім у нас іде курс пілотування дронами, курс виїзного заняття. Тобто у нас є місце для навчання на вулиці, тобто це буде практика застосування там зброї, деяких по можливостях ми будемо залучати їх до стрільб з мілкокаліберної гвинтівки. Тобто це набуття таких аспектів знань. Також хімзахист, статути. Тобто це все ознайомлюючі заняття для таких КМБ, курс молодого бійця.
По завершенню навчання курсанти отримають відповідний сертифікат з переліком всіх освоєних дисциплін.